Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina Stitch Time, з вами Марина, і сьогодні у нас буде знову ж таки ігрове відео, завдання по нашим іграм. Так, секундочку, трішки поправлю зараз камеру. О, так. Отак. Завдання по нашим іграм. Шпокер у нас останні чотири карти, шістдесят п'ять завдань. Вишиваємо довгобуди, і ще у нас стартувала одна гра вишивальний кубик, ми її так і назвали. Як підійдемо до неї, то поясню трішки правила і розкажу детальніше. Що ж, давайте для солідності потасуємо чотири карти і будемо викладати. Так, давайте чотири карти. Ой, <laughs> як у нас тут все, дивіться. Значить, що у нас тут? Так, три, три черви і одна бубна. Так. А, значить, е, на бубновому процесі підемо від меншого. На бубновому процесі двісті хрестиків. Десятка в нас бубнова випала. І тепер до черви перейдемо. Так, чотириста, ой, ні, не чотириста, п'ятсот. Король червовий, п'ятсот хрестиків. Давайте вище трішки. Так, щось в мене камера занадто низько, секунду. Я щось трішки не розумію, що таке. Ой. О, трішки вирівняти, бо щось криво причепила камеру на сам штатив. О, тепер все буде видно. Так, п'ятсот хрестиків на червовому процесі, п'ятсот і двісті, це буде сімсот. Так, і вісімка сто вісімдесят, сто вісімдесят, так, значить, це буде у нас сімсот і сто вісімдесят, секунду, <laughs> вісімсот вісімдесят хрестиків на червоному процесі. І у нас тут ще є пара плюс двісті хрестиків, ви можете віддати будь-якому процесу. Ось такі у нас останні чотири карти. І наш покер в хрестиках завершений. Ми можемо сказати йому до побачення. Так, це можна, це можна викинути, якщо що, я потім роздрукую. Так, ось завершився наш покер. Далі ми будемо діставати, давайте так, почередуємо трішки. Будемо діставати шістдесят п'ять завдань. Давайте перемішаю. І будемо діставати папірець з нашими завданнями. Все мені тягнеться в руку той великий, але я його поки не хочу. Давайте ось цей. Побачимо, що в нас буде тут. Це наші завданнячка. Так. А, дівчата. Старт новорічної іграшки. Якщо не розпочинаєте, то штраф шістсот хрестиків на довгобуді. Ось таке у нас, ой, завдання. Вибачаю, що знову зачепила. Так. Ось таке у нас завданнячко випало. шістдесят п'ять завдань. І давайте будемо е, на наші довгобуди кидати кубик. Так, там у нас був цей, ми візьмемо синенький. Ще на наші довгобуди кидаємо кубик. Ну куди він вискочив? Перекидаємо, це нечесно.
чотири. чотириста хрестиків на довгобудах. Це були наші довгобуди, і е, один раз ми домовились кинути на е, вишивальний кубик. Кинемо одне завдання. Що ж, давайте. Так, перший кубик у нас. Так, давайте ось так. І трішки ось так. Значить, пояснюю. Гра «Вишивальний кубик» – це замість нашого покеру, тобто ті ж самі роботи дівчатка беруть, щоб просувати їх далі до кінця літа. І тут у нас один кубик – це процес, а інший кубик – це кількість хрестиків на ньому. Можете приєднатися з будь-якими роботами. Навіть якщо ви в покер не грали, можете приєднуватися до кінця літа, пограти, а там ми, може, і продовжимо. Тож, що ж, давайте, у нас тоді, значить, буде третій процес. Жовтенький хай буде за процес на цьому тижні, а синенький за кількість хрестиків. Третій процес п'ятсот хрестиків. Ось такі у нас завдання випали. Треба, мабуть, мені взяти поменше стаканчик, бо цей занадто великий. Ось такі у нас завдання. Так, щось в мене пуста, пустий стіл, давайте хоч щось покладу. О, наш підіграний покер. Ще раз м- нагадаю, е- в покері двісті хрестиків на бубновому процесі і вісімсот вісімдесят на червовому процесі. Плюс бонус двісті хрестиків за пару десяток. Це наш покер, останнє завдання. Е, так, останній розклад, точніше. шістдесят п'ять завдань у нас завдання таке. Старт новорічної іграшки. Якщо не починаєте, то вишиваєте шістсот хрестиків штрафу на довгобуді. Е, потім е, гра «Вишиваємо довгобуди». чотириста хрестиків. Процес ви обираєте самі.
І е, гра «Вишивальний кубик», третій процес п'ятсот хрестиків. Сподіваюсь, всім все зрозуміло. Якщо є якісь питання, то, будь ласка, пишіть або в коментарі, або мені в особисті на Фейсбуці, в Телеграмі, до нас в чат в Телеграмі в нас є, можете приєднуватись, посилання теж є під відео. І можете писати мені повідомлення, я вам все розповім, поясню і додам вас в ігрові чати, щоб ви могли спілкуватися з дівчатами. Ось такі справи. Що вам ще такого розказати? Навіть не знаю. Піду зараз монтувати це відео і трішки там ще, мабуть, повишиваю, або ж відзвітуюся дівчаткам нашим дизайнеркам Даші Токар і Лізі про перший відшив, що я навишивала, а потім буду, монтуючи відео, вишивати собі далі. Я планую відзняти відео по першовідшивам, вже коли у мене там буде хоча б половина роботи кожної. Ну, щоб було що показати. Лисичка там вже майже половина, а на соняхах у мене <laughs> двадцять п'ять відсотків там поки що. Ну, побачу, як буде час, то зніму. Розкажу, покажу, на чому вишиваю, чим вишиваю, як і що і до чого. До речі, дівчатка, якщо будете дивитись, вам привіт. Ліза та Даша. Що ще такого ж новини ще які у мене? А якщо хтось бачив у спільноті пост, я викладала про те, що я замовила тканинки для пошиву. Можете писати мені теж, кому що треба, кому які треба чохолики на рами, на пяльця, на снапи, там накидка, або ж навіть конверти з прозорим віконечком. Пишіть, які вам треба. Я замовила плівку прозору, замовила тканинку, плюс в мене ще є тканинки в наявності, ті, що в мене були до цього, але я ще підзамовила, бо мені треба було тканинку на підклад, бо мені замовили накидку на раму, а в мене на підклад тканини не було, тому робила замовлення і замовила ще декілька тканинок, і замовила блискавку і бігунки ще, щоб для прозорих віконечок. Коротше, буду шити. У вівторок е, піду заберу посилочку і потім е, відзніму вам відео, бо там ще Я сподіваюсь, звісно, хоча не факт, що одразу отримаю і рукодільну посилочку, там собі теж замовлення робила, то потім покажу вам вже все разом. Що і як, що я там замовила, і покажу вам ще ті тканинки, що в мене є. Коротше, зніму відео таке об'ємне, велике, про все розкажу, що, як, до чого там і таке інше. Тож, якщо у когось є бажання щось замовити, то, будь ласка, пишіть мені в особисті, все обговоримо. І ціну, ви напишете мені розміри, я скажу вам ціну. Оберете тканинку, яку вам потрібно, і я буду шити. Ось такі справи. Тож, на цьому, мабуть, все. Всім па-па, до нових зустрічей, швидкої голочки вам, рівненьких хрестиків, слухняних бісеринок, хто вишиває бісером. А я пішла монтувати це відео, писати завдання для Мальдів. Е, скоріш за все, ще буде, мабуть, штучки три. І, і, і на тому все. І буде новенька гра. Я вже думаю. Пост обов'язково буде у спільноті, так що всі, хто бажають, приєднуйтесь, будь ласка. Буду рада всіх бачити. Я вам дуже вдячна, що ви приєднуєтесь. Так, все, розбалакалась. <laughs> На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Побачимось в наступному відео.